А що, це на днях уже, можливо, Новий рік?
Саме так.
А новорічна атмосфера, де вона? Давай її шукати.
Давай її робити.
Давай її робити. Новорічна ялинка у нас є.
Сніговик є.
Дід Мороз, молодий сексуальний.
Є.
Олень є, гірлянда завжди.
Завжди.
Які ще є атрибути Нового року?
Це новорічні салати.
А який салат любите ви? А? Скажіть.
Пишіть в коментарях.
Да, пишіть в коментарях, ми любимо крабовий і Дашка нічого собі. Нарізала.
Вау!
Вау, нарізала а, крабові па-, в общем, зробила заготовку для салату, тому що сьогодні, дорогесенькі, ми що будемо перевіряти? Ми сьогодні будемо перевіряти то, на що я Дашку дуже давно влагнув, майонези. От, майонези. У нас сьогодні буде щедро. У нас сьогодні, у нас сьогодні буде торчин. В нас сьогодні буде розумний вибір.
Куди без нього?
Я не уявляю, який він буде, но, но розумний вибір. І е, в нас сьогодні буде фірма Олком.
М.
Е, чек ти.
Брала. Є. Скажемо, напишемо.
Ого, да. В общем, сьогодні ми будемо. У нас одна і та сама заготовка, тому якщо якийсь варіант салату нам зараз не сподобається, це говорить про що?
Про те, що майонез поганий.
Да. Тому я пропоную переходити до дегустації. Будемо зараз його пити. З чого ти пропонуєш почати? Я пропоную починати від дешевого до дорогого.
І тепер шукай, який же майонез найдешевший.
сімнадцять п'ятдесят. Я думаю, що це розумний вибір. сімнадцять п'ятдесят. Потім у нас буде йти, напевно, Торчин двадцять чотири вісімдесят, Олком двадцять сім десять і, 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 і.
Щедро.
Щедро. І щедро у нас вартує нічогісінько двадцять гривень десять копійок. Значить, ми починаємо з розумного вибору.
Розумного вибору.
Так. А що мені не подобається? От як я маю відкривати? Оце зараз треба йти за ножом.
Або зубами.
Да. Ну ти ж господиня. Давай. Е, давай зразу сюди.
Ну, давай.
О, балдеж. Балдеж, чим би я ще своїми червоними дипломами зайнявся? Буду перевіряти салати. А що мені ще робити?
Ти перевіряєш не салати, а майонез.
Ой, я, а от уявіть собі, а якщо салат мені не сподобається, от що тоді буде? А от іменно як на рі...
А тоді наступні випуски будуть зняті без Андрія.
Та ладно тобі, ну не все ж...
Або в лікарні.
В лікарні перевіряємо травмпункт Київської обласної лікарні. Будемо перевіряти травмпункт.
Якість обслуговування, швидкість накладання гіпсу, а, рентген.
Угу. На язик.
На, <laughs> на язик. Так, е, відповідно, у нас був ще по двадцять гривень десять копійок, це у нас буде щедро. Щедро, значить, у нас буде тут, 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 бо я зараз запутаюся.
Наступний. Так.
А, загалом,
Ніби я перемішала.
та нормально ти все перемішала. Офігенно, боже, ти така господиня, ти така газдиня.
Назви.
<laughs> Западенські слова. Ти ж пам'ятаєш, Галичина це отут.
Угу. Пам'ятаю, пам'ятаю.
Галичина це в серце. Ну, давай будемо куштувати салат. Е, а, з одної ложки, щоб не мішати потім ці майонези. Коротше, куштуй. А.
Куштуй.
Ау.
Кормимо Андрюшу.
Мені здається, що ми зараз вияснимо, що немає смислу переплачувати. Ні, от салат як салат. Але не забувайте, що розумний вибір – це хороша продукція.
Загалом нормально.
Ну, я от пам'ятаю, в мене був прикол е, дуже смішний, що розумний вибір, брати розумний вибір – це не є розумний вибір. Але насправді розумний вибір, ну, продукція.
Це реально розумний вибір.
Ну, продукція.
Ти не переплачуєш.
Та ладно, господи, да. Тому давай зараз розумний вибір влаштовує конкурс по розіграшу майонезів. Давайте ми всі їх підтримаємо. А за цим промокодом ми можемо. А, ні, цього не буде. Е, ну, салат як салат, в принципі, майонез як майонез.
Що скажеш?
Ти будеш так пробувати?
Ні.
<laughs>
<laughs>
Майонез як майонез.
Добре.
Ну, я не дуже люблю майонез, типу, тому...
Я взагалі його не їм. Ну, тільки.
Ну, нормально. В принципі, ну, отак. Якщо взяти до того, що, до уваги того, що він самий дешевий, то в принципі отак.
Так, далі у нас торчин, здається.
Ну, а якщо не помиляюся, щедро, моя дорогенька, він у нас був по а, щедро, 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 двадцять гривень десять копійок.
А ще я торчин по скільки?
А, Торчин у нас двадцять чотири вісімдесят, він у нас буде третім.
Ага, зрозуміло.
Чого вони не роблять, ніхто не робить. От розумний вибір отак буде. Тому що, а де та штука?
А де? А нема.
А вдруг ми хочемо собі, вдруг ми бідні студенти, хочемо собі хліб з мазіком перед універом з'їсти, а?
<laughs> В наступному відео ми будемо збирати Андрію на зуби.
Перевір... Будемо перевіряти київських стоматологів. Вибираємо, хто найкраще вставляє коронки. Коронки, що я правильно все сказав?
Так.
Да?
Так, зверху.
Мішай, газдині. <laughs> Ех.
Дивимось, що буде далі. Розказуй якісь смішні історії новорічні.
Новорічні історії я не...
Да. О, розкажи про ту, як ти мене розводив за це, за десяте січня.
Коротше, да, це, це, я не знаю, це, мені здається, ці історії тільки тобі подобаються, ну да ладно, розкажу, все одно ми не зайняті.
Ага.
А, да, ми тільки з Дашкою починали зустрічатися, тоді ще можна було зробити правильний вибір, зупинитися. <laughs> Я жартую. Зупинитися, но, но, я зробив свій вибір, і я не жалкую про нього. Так от. А, так ось, і е, в нас, е, ну, в селі, як і у всіх, е, говорять на Різдво, Христос народився, Христос ся рождає, а Дашка, їй сімнадцять років, приїхала в великий город.
Ой, то ладно тобі великий город.
Ні, ну, ніфіга собі там мільйон населення.
У нас більше город.
У вас довший город.
І що?
Коротше, не суть. А, приїхала, і наївне, дурне, я їй починаю розказувати, а в нас в селі на моє день народження десятого січня говорять, Жидачин народився, отак от. А Дашка що зробила? Повірила в цю
А потім зрозуміла через хвилину, що щось мені затирають не то.
якусь діч.
Угу.
Тим не менше, тим не менше, ти в це, на це повелася. Да.
Так, давай, смакуй.
Розкажи ти теж якусь історію.
Та я навіть не знаю, що розказати. З тобою кожен день якась історія.
Сумна.
Красава. Ну як? <laughs> Це ж то, то ж саме ефект, так?
Я, я правда, я взагалі не бачу різниці. Я ж наступний кадр, яким...
Mm. Оцей, до речі, якийсь більш натуральний, типу, воно віддає прям. М- знаєш, як то...
Куркою.
Ні, яйця там з чимось.
З гірчицею, з олією.
Да, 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 от він більш, типу, до натурального схожий. Фу.
Да.
Да? Ну от.
Ух ти. Ух ти, ух ти. Да, це, це, це натуральніший на смак. Щось якийсь дивний випуск.
Сьогодні, мабуть, всі будуть.
Ой, я закушу, тому що я щось його забув.
Закусон. І наступ.
Далі у нас
<laughs> Торчин.
тортом.
Торчин.
Масте.
Машу.
Да, Новий рік. Насправді дуже дивне свято. Цього року воно в нас як ніколи. Цей Новий рік в цьому році.
Ну, на жаль, так.
Тим не менше, ми закликаємо вас не втрачати новорічний настрій, по... за... загадати, загадати того, чого ми всі бажаємо. Це і кончини одного з маленьких курдуплів.
Найближчої перемоги. Кордоплів.
Курдуплів. Я його не сприймаю всерйоз, воно кончене.
А, і бажаємо, щоб ви бажали це все своїм близьким і проводили час в безпеці, наскільки це можливо. Їли смачні салати з майонезом,
Не напивались.
з майонезом, який ми виберемо, не напивалися. У нас має бути здорова нація. Отак от. Наступний випуск у нас буде про вибір горілки. Е, якщо серйозно, то е, дійсно,
То тверезі ми його знімати точно не будемо.
ну, як мінімум в кінці точно ні. Так, ну у нас салат, ой, майонез, майонез торчин.
Майонез точно. І Андрій знову, мабуть, не відчуває різниці. Майонез як майонез.
А см?
Що, смисл переплачувати?
Да, я взагалі не розумію. Ну, однаково.
Ну, то ладно, типу, більш натуральніше здається.
Пробуй.
А ти закидуйся майонезом.
Це як сирна маса по консистенції. М-м.
М-м. Щось таке.
Хоча це делі... Ну, майонезний соус, все правильно я взяв. Делікатесний.
Ну, таке. Це, кстати.
А може тут треба було брати якийсь салат?
Ну, стосовно торчину, то таке. Можливо, Андрій не той майонез якийсь взяв, але не газдині.
Ну я ж не газдині. Я не газдиня. Будемо популяризувати діалектизми. Е, взагалі не знаю. Ну, пише... От знаєш, у чому проблема? То ви розбираєтеся в, е, в майонезах оцих всяких. Мужик як? Бачить слово майонез.
От і бере майонез.
Во, значить, треба так робити, щоб конкретно писати. От що я маю розуміти під майонезний соус? Я бачу майонез, а от ний соус я не бачу.
Ну, тут теж соус написано.
Зни. Зни.
Ну, подивимось.
Але тут пише салатний стиль. І тут показаний салат.
Угу.
Так що будемо куштувати зараз олком. Торчину я ставлю отак. Доволі непогано. Їсти можна, но без задоволення. Прошу, моя дорогенька газдині. В кінці випуску, в кінці випуску, по багаточисленних проханнях наших фанатів, наших друзів і всіх, хто нас дивиться, всі ці декілька людей, <laughs> ми е, зробимо як рейтинг майонезів, які ми сьогодні подивилися.
Рейтинг, певно.
Скуштували.
Так, і ми ще вкажемо обов'язково ціни.
Скуштували? Да, майонез е, Олком двадцять сім десять.
Найдорожчі.
ві ай пі варіант, нічогісінько, ві ай пі варіант цього е, в цьому сегменті. В цьому сегменті.
А знаєте, чому ми не взяли більше майонезу? Тому що можна було ще взяти парочку якихось видів. Можна ще було в сільпо з'їздити, там, в Ну, тому що я не хочу від холестерину вмирати.
А чого ми не взяли більше?
Я все, звісно, розумію. Ну, от дивися, що в середньому будуть брати люди? В яких трішки недостатньо в такий важкий час е, фінансів, вони будуть думати, а варто брати розумний вибір, чи не варто, чи він неякісний, можливо, знаєш?
А ось подивляться наше відео і дізнаються.
І що якщо у вас недостатньо коштів, може бути і таке. Війна в країні, я перепрошую.
Я скажу, якщо у вас навіть достатньо грошей, беріть розумний вибір.
І тіштеся життю.
І не переплачуйте.
А, да. Тому сімнадцять п'ятдесят, ну, можна. Можна собі дозволити, хто не... А хто тут теж пише соус. Тут теж пише на, на розумному вибору, теж пише...
Ну, значить.
Тоді це взагалі топ-варіант. Я ставлю йому топ один на даний момент. Ну, давай будемо пробувати олком.
Ну, давай. <laughs> Що ти? Ти так скривився, ніби ти мав скуштувати майонез, а скуштував кетчуп. Такий крабовий салат з кетчупом. Хм. Щось таке. Не дуже.
Взагалі ні.
Отак от якось.
У чому прикол, що він самий дорогий?
Угу. І так.
І так, дорогесенькі, щоб ви не брали і не тратили гроші на чотири різних марки майонезу, ми це зробили замість вас.
Майонез.
Що ми хочемо від вас взамін? А не знаю, а не знаю. А може підписуньку ми хочемо?
І, можливо, палець вверх.
Кракозябру.
Крапка.
Кракозябру ми хочемо. А, да, всім дякуємо за перегляд. Ви побачили десь, побач
Зараз бачите рейтинг з цінами.
з цінами. І, відповідно, перше місце у нас розумний вибір.
Потім провансаль щедро,
Щедро, щедро провансаль.
торчин і олком.
Торчин Олкон. Да, що ми будемо з цими всіма майонезами робити, якщо я їх не особо їм?
Викидати.
Да.
Дякуємо всім за перегляд.
А, з Новим роком теж! З Новим роком! А як? Merry Christmas, I give you my heart.